Чому не можна пити каву одразу після пробудження? Звична кава зранку? Можливо, ти п'єш її у невірний час. Вранці твій організм сам виробляє кортизол – гормон бадьорості. Якщо випити каву одразу, ефект слабший, а залежність більша. Краще зачекати 1-1,5 години після пробудження, тоді кава справді вистрілить. Чому ми забуваємо сни? Прокинувся, пам'ятав сон, а за 5 хвилин вже нічого не згадаєш. Під час сну активна інша частина мозку, яка не записує довготривалі спогади. А ще сни не завжди логічні. Мозок не вважає їх важливими. Якщо записати сон одразу після пробудження, шанс запам'ятати в рази більший. Чому ми забуваємо сни? Під час сну активна інша частина мозку, яка не записує довготривалі спогади. А ще сни не завжди логічні. Мозок не вважає їх важливими. Якщо записати сон одразу після пробудження, шанс запам'ятати в рази більший. Що буде, якщо ковтнути жуйку? Нас вчили: не ковтай жуйку, вона залишиться в шлунку на 7 років. Правда? Ні, це міф. Твій організм не може її перетравити, але він її просто виводить, як і все інше. Але якщо проковтнути багато, можуть бути проблеми з травленням.